Створити, якщо дійсно збираєтеся створити в рамках реформування, це питання до представника державної влади. І по-друге, в мене питання тут е, згідно з повістки дня передбачено прийняття якоїсь резолюції, яку ми не бачимо. І я дуже побоююсь, е, що наше зібрання, вибачте, шановний пан, це може бути потім використано для того, щоб підтвердити або запропонувати від нашого імені якісь незрозумілі пропозиції, які підтвердять позицію, наприклад, пана Гройсмана.
Так, да.
Тому, будь ласка, відповідь.
Да, абсолютно, абсолютно.
На, на велике наше щастя, у нас немає жодного представника влади.
Оголосіть. Ну, консультант влади є.
Є консультанти.
Значить, ще раз скажу, у нас немає жодного
Консультант влади, консультант влади.
Консультант, є консультант.
І рекомендації писали, і
представника влади.
Помилилась.
доручення були. Представтесь, будь ласка, ще раз всі посади.
Поряд з вами, будь ласка.
Ви знаєте, це той рідкісний випадок, який, коли в мене немає жодного титулу.
У вас сейчас его нету.
Ну, то
Но в 2008 году вы издали книгу, называлась.
Я і зараз її перевидав.
Да? И вот там, и там, да, и вот там
Називається Територіальна організація влади.
І злочини були зчинені саме в цей час,
возникает, там возникает, я прошу
Злочини?
вашу владу.
Які злочини?
прощения, но ведь мы не зря, я, я прошу
Держави.
В уря- в уряді Януковича я не працював.
прощения, мы ж, нам не пи... Не, ну давайте мы, давайте, я прошу прощения.
Вопросы?
Минуточку, давайте вопросы. Какие-то предположения?
Я задаю вопросы, я задаю
Пожалуйста.
Будь ласка.
вопросы.
Вам не давали слово, одну минутку.
Вам, вам
Присядьте, пожалуйста. Сейчас девушка задала вопрос.
Будь ласка, ми сподіваємося, що ви зможете відповісти.
Я так зрозумів, що я.
Перше питання, друге питання.
На перше, перше питання я е, відповім. На друге питання ви про статус мене мій питалися. В мене
Ні,
Ні, я
нема статусу.
ні.
не про статус, я по поводу резолюції питала організаторів.
І резолюції не буде, тут немає органів влади. Вам же пояснили.
Я питаю вам е, з приводу повістки дня
При чому тут? По порядку денному
Будь
нашої
резолюція.
ласка, будь ласка, можна я відповім на це
сьогоднішньої.
Де, де
Давайте ви відповідайте.
питання?
резолюція?
Значить, я відповім на ваше питання. Ніякої резолюції на сьогоднішній круглий стіл не готували.
Так
А зачем
У нас кожний круг...
написано ж було. де.
написали?
Хвилинку. Хвилинку.
Резолюція. І сказали, що буде написана резолюція.
Минутку, вислухайте.
Да. Що ви будете передавати до
І що уряд уже
Ми-
кабінета? В
звернув
Вислухайте,
райпо?
увагу.
вислухайте, ви ж задали питання, майте увагу слухати. До цього кожен круглий стіл спочатку працювала робоча група, яка готувала документи, які ми озвучували на круглому столі, а потім подавали в Кабінет міністрів. В цей, в цей перший круглий стіл ми спеціально ніяких резолюцій не готували, а зараз запропонуємо, хто захоче війти в робочу групу, і буде другий круглий стіл, де ми підготуємо документи і будемо з вами обговорювати.
Угу, угу. А в цей час. Е...
Тому нічого сьогодні прийматися не буде. А у нас е, після кожного круглого столу е, ми здійснювали така процедура, була здійснювався майдан, наприклад, енергетичної безпеки, майдан інформаційної безпеки, куди входили люди, Експерти і працювали як робоча група. Після цього круглого столу ми будемо пр- пропонувати, хто захоче ввійти в робочу групу, вони залишаться, ми будемо підготовувати другий круглий стіл. Я відповіла на запитання? Все, дякую. Будь ласка.
Деснянский район.
Ні, ну на перше я, мабуть, відповідаю, так? Да?
Не, не представник влади.
Ну, оскільки людина питалася, то, мабуть, знає, що е, зараз е, на друге читання йде закон про добровільне об'єднання. Знаєте, так? О, добровільне об'єднання є абсолютно добровільним. Скільки вийде на виході, я не знаю. Значить, я можу сказати, я не знаю, скільки на виході вийде.
Ну вы же сами озвучили три рівня. Як це буде?
Я, я, я вам сказав таке, по другому рівню, оскільки немає обмежень до Конституції, по другому субрегіональному, буде прийматися рішення, фактично, рішення буде, оскільки це рішення управлінське, це не там, де надаються послуги безпосередньо людям, це там, де надаються послуги для бюрократів, скажімо так, це рішення буде прийматися на рівні уряду. Я так думаю, що це буде порядка 100 районів, 100 повітів.
Так це юридична особа.
Тобто в 5 разів менше.
Це що?
5 разів менше. Це рівні, де створюються органи е, виконавчої влади юриди, е, загальної юрисдикції.
Марас, не буде такого.
Тепер рівень базовий. Вас цікавить базовий рівень. Щодо базового рівня, о, формування його буде здійснюватись відповідно до вимог Європейської хартії місцевого самоврядування.
Все цікаво.
Так це буде юридична особа публічного права, ми питаємо.
Значить, що буде написано в Конституції?
Да, ні.
Пряму відповідь, так чи
А
Да, вы
ні?
немає прямої відповіді.
можете сказать да или нет.
В Конституції немає.
Зміна юридична особа, а в нас немає ответа.
В Конституції не буде написано слово юридична особа публічного права. Ну ви ж це все розумієте.
Ну, так а чого б не дати таку назву?
Значить, в частині, в частині закону про місцеве самоврядування, в частині закону про місцеве
Будь ласка, будьте, майте повагу.
Та ну ви.
самоврядування нового закону, базовою одиницею місцевого самоврядування є територіальна громада. Територіальна громада базовою, яка здійснює свої повноваження безпосередньо, тобто прямий через референдум, через референдум і через вибори.
Не тільки. Не тільки. І не тільки, ще і.
Немає інших способів, ніде в світі інших способів не буває.
Є, в Конституції надруковано буква закону.
Або через органи.
Є, в Конституції надруковано буква закону. Читайте, тут навіть запяту нельзя змінювати.
Вибачте, одну секунду. Ви сюди прийшли сваритися, чого ви кричите? Ну, якщо людина каже не те, що ви думаєте, ви маєте право сказати свій досвід. Але не треба кричати, я дуже вас прошу.
Тут і вислід.
Будь ласка, давайте тихіше.
Вибачте.
Так, я вибачаюсь.
Деснянский район, территориальная громада, ГО.
Будь ласка.
Значит, у меня вопросы к нашим.